Всім доброго дня. Провів розпаковку автоклава. Зараз е, іду поратися, бо бачите, в робі. І перш тим, як іти вправлятися, поратись, да, е, покажу вам все ж таки, що в мене вийшло. Для е, тушонки використовуємо переважно м'ясо задок. Кое-що ще, деякі секрети ж ніхто, як і кожня, кожний господар, не розкриваємо. Да? Якось так. Так, маємо ось таку тушоночку. Робимо її виключно в автоклаві. Кришечки рівненькі. Дотримуємося всіх температурних режимів. І на виході отримаємо ось таку чудову тушоночку. Ще вона ось підзастине. Зараз вона остиває е, просто на кухні, потім в холодильник. На даний час просто ще такі, е, такі температури.